Не знаю, що з цього вийде. Рухаємось фактично по приладах, без карти, без проекту, в принципі, як завжди. Тому слідкуємо за кінцевим результатом. Подивимось. От, вся основа ТЦ. І ця сторона у нас Валравен. Чому? Тому що <clears throat> ось таке кріплення інсталяції. Нагадаю, що тут були шпильки в стіну довгі, вони прибирались, і все це замінилось на традиційний профіль з Валравен. Таким чином все закріплено, повністю закручено. Тепер нашу конструкцію ми маємо вставити сюди всередину. Так у нас буде тут вільний простір. Можна буде спокійно поставити пом'якшувач, він повністю зайде в цю нішу. І, як каже замовник, потім закриється меблевою кришкою взагалі. Профіль закріплено, виставлено, показую, що в нас вийшло. Нагадаю, що в нас така історія, що вже є плитка, інсталяція встановлена, тобто ми не можемо рухати в цей момент ніяк, змінювати. Ну і якби які варіанти? Знов профіль ТЦ нам приходить на допомогу. Ось так це зараз виглядає. Видно, да? Потім згодом сюди опускається кришечка з фанери, прикручується на саморізи. Все закріплено. Ось ця у нас стартова до стіни, дуже надійно виставлено в рівень. Також повністю все закріплено по Валравен. Тут по Валравен. Ось так це виглядає. Рідний кутничок, знизу гайками, тут гвинтами. Теж дуже надійно. Якимось дивом ця конструкція потрапила сюди за інсталяцію.